Він надломленого не доломить, ледь ще тліючого не погасить. Він підніме тебе з любов'ю, ти для нього багато значиш. Він тебе полюбив до смерті і тому дав жертву сина. На Голгофі твоє спасіння, там гріхи всі він може стерти. Іди до нього із щирим серцем, розкажи про свої тривоги. Він підніме тебе з любов'ю, поспіши до такого Бога. Якщо змісту в житті не бачиш, Бог пошле тобі сенс і надію. Ти для нього багато значиш, бо його ти повір, дитина, за тебе заплатив найвищу і найбільшу ціну, ціну крові. На Голгофі гріхи всі знищив, бо він вірний своєму слову. Він сказав, хто прийде до нього, той того він з любов'ю прийме, дасть надію, в біді розрадить, і як батько дитя обійме. Він надломленого не доломить, ледь ще тліючого не погасить. Він підійме тебе з любов'ю, ти для нього багато значиш. Амінь.